Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні готую булочки із сиром. Беру яйце, жовток і білок відокремлюю, ось жовток для змащування, білок у мене в мисці. Додаю 120 г цукру, пакетик ванільного цукру або ванілін, 1/3 чайної ложки солі, сметана 2 столові ложки, олія 2 столові ложки. Готую 300 мл теплого молока і 30 г дріжджів. Розчиняю дріжджі і потім з'єдную з усіма інгредієнтами, підсипаю борошно і замішую тісто. Далі змащую тісто столовою ложкою олії, накриваю харчовою плівкою, близько 40 хвилин залишаємо у спокої. За форму беру чашку. Ось такою буде основа. Основа у мене зійшла, ставила я ненадовго до теплої духовки, хвилин на 10. Далі беру жовток, чайна ложка води чи, можливо, молока, змащую основу. Джем я це буду викладати в центр, змащувати центр і потім викладати сир.
Далі відправляю випікатися. Температура випікання 180 градусів. Духовка попередньо розігріта. Час випікання булочок 25 хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!